Оженила я дітей і стала вже думати про себе, адже мені хоч і п'ятдесят два, але я добре виглядаю. Думаю, все завдяки тому, що я півжиття пропрацювала на роботі в Італії, а там з сеньорою і на морі відпочивала, і в гори їздила, на смачній і корисній їжі жила, ще й гроші мені за це платили. Проте я вже вирішила, що з мене годі, бо наче всіх дітей забезпечила квартирами, а далі вже хай самі, я ж теж маю думати, з ким старість зустрічати. І от познайомилася я в театрі з одним дуже пристойним чоловіком, начитаний, гарний, ввічливий, чим не кандидат, аби заміж вийти. Сам давно розлучений, дітей немає, живе з мамою. І так ми зустрічалися то на прогулянках, то на каві, і я вже стомилася від такої ходьби та запросила його до себе на вечерю. Постаралася на славу, адже я вмію готувати, і ще й не пошкодувала грошей на хорошу рибу, нарізку і ігристе. Він мої старання оцінив, квіти подарував, руку поцілував. І отак повелося у нас, що зустрічаємося у мене та гарно проводимо час. Звичайно, що я чекала, коли ж Анатолій мені запропонує руку і серце, і дочекалася.